Я е, Марченко Микола Миколайович.
Все, мы больше ничего не пишем по
Моя посада — голова громадської організації "Нове життя Жовті Води".
Давайте.
Це був лист від начальника мед- медичної е, часті е, Наталії Олексіївни, таке прохання. Е, ось, і прохання було і е, м, керівника відділу Боки Валентини Миколаївни. Ну, це е, не так швидко вирішувалось, але ми дочекались, дочекались і ми е, отримали те, що замовлялось. І далі іще буде, далі іще у нас по плану там є і операційний стол е, з фонарем, і медикаменти. Ну, це буде трохи далі.
И они просят, э, если можно, э, ну, эти как бы фотографии.
Ми сьогодні отримали чотири інвалідних е, візка, за що велике, величезне, величезне дякую голові громадської організації "Нове життя" Миколі Марченка. В наш нелегкий час, в час війни, дуже цінно, що нам допомагають, тому що лікарня потребує нового обладнання. І так як зараз дуже багато в місті внутрішньо переміщених осіб, і вони звертаються до лікарні, є потреба в цих візках. Є й в іншому потреба, але от на сьогодні дуже добре, що закрили саме це питання ми по цим кріслам. Велике дякую.
Германский со всеми этими, блядь.
сто тысяч долларов. Один или два?
Один полтинник стоит.
Фінансували це, е, цю допомогу. Це е, асоціація, Міжнародна асоціація поліцейських України та Польщі, Мороз е, Іван Яковлевич, який дуже допомагав. Е, Потім допомагали нам е, і Варшавський Красний Крест Нестор е, в цьому проєкті, а також допомагали нам іще і е, советник генерального секретаря Международной комиссии по правам человека Кафтанов Олександр Сергійович, який зараз знаходиться в Мюнхені і який евакуювався з Маріуполя. Е, Є ще міжнародна благодійна е, організація по правової та економічної підтримки військовослужбовців, е, зах- е, бойців захисту. Це Петренко Микола Миколаївич. Всі ці люди, вони дуже активно участвували в цьому проєкті. Е, Там е, і речі, там теплі речі, і, і, і продовольчі е, набори. От, і зараз ми теж чекаємо ще десь машину, це ми вже від них від- отримали дві машини. Ще чекаємо, м, що буде ще машина десь через неділю, там проду- продукти питання та теплі речі. Так що ми дуже активно з, з ними співпрацюємо, і я думаю, що далі ще буде. Всі люди рядом не случайні, вони як свічі в темноті, допомагають, оберігають і, е, і будуть е, допомагати. Це Сережа Пастух. Це дуже, ну, творча людина, яка печеться за переселенців. На, на ньому дуже е, багата е, відповідальність по гуртожитку Кропоткіна чотирнадцять один. Він з- свалив на себе таку ношу, і я всячески буду допомагати, з ним буду співпрацювати. Це вже питання якби вирішено, і він є членом громадської організації "Нове життя Жовті Води".